Усім привіт, усім вітання, hello, танкісти! Ну що, в нас сьогодні знову бій, знову танки і шикарний бій на танку Т28. Приємного перегляду. Це непогано. Я думаю, ми потягнемо. Опа, літачки на фоні б'ються, що там, когось підбили. О, літак паде. Мяу. Та що, поїдемо направо. О, ви чули, що він сказав? I need your clothes, your boots and your tank. Їдемо по якийсь танк. Значить, заберемо в когось. Раз наш командир сказав, що можна, ми можемо забрати. Так. Хто у нас тут? Ух ти, який в Льови. А то такий 3D камуфляжик в Льови є тепер. Уа, я не в курсі. Я от качаюсь до Т-110Е3. Викачав Т28. От він же в мене, як то, на повній прокачці. І, чесно сказати, ще не відчув цю машину на повну. Я якось, він то перші бої буквально, я ще не розумію, що коїться. Зараз буду. Ух, як каліна зарядила по КВ-3. Ух. Проскочим, проскочим, поки перезаряджається. Проскочим, проскочим. Проскочим. Ми проскочили, ми молодці. Так, їдемо з Льовчиком. Льовчик в 3D стилі пішов пушити. Так, ІС-3 піджався. Льова вже даже шотик дав. О, як файно. Значить, і ми зараз тут будемо красиво пенетрувати. Будемо тиснути. Оскільки в мене машина має бути якби про броню, наскільки мені відомо. Значить, я маю щось про... Угу. У, він голдою стріляє цей. ВКшка на голді, треба обережно. Так, пацани, ми тут троє, ми ж можемо пушити, правильно? Ми ж можемо прям вжати їх. Ой, Льова, ти зря так. Ой, ще й боком став. У мене якийсь тімейт дивний. А я спішу і не пробиваю. А, шокую. І ще й арта. Ова. Так. Давайте. Опа. Ай, хлопець з українським прапором, пробач, будь ласка, ну що я зроблю? Така ігра. О, він зато здачу мені дав, молодець. Все. Ми квити, ми квити. А то якось було не по собі, що я по-своєму стріляю. <laughs> Опа, я по тобі і так попаду, друже. Опа, тігр перший хоче танкувати проти мене. Нічого собі.
Слухайте, а що то мені так напіхали вже тут, а я не розумію. А є броня в мене взагалі чи ні? От, оце нормально, оце я чую. Опа. ГВ Пантера по мені так закидує. Ну, давай, виїжджай. Ти ж хочеш стрілити, правда? Ні, він не вийде. Так, щось у нас тут в місті, якщо чесно, не все гаразд. Я би відступив трошки. Вони, правда, покоцані дуже, але я хочу відступити. Опа, каліна зараз буде, певно, вриватися. Треба розірвати дистанцію, щоб так больно не було. На дистанції вони хоч не будуть вицілювати якісь лючки чи щось таке. О! Я не пробив. О! Друже Іст, ти молодець. От тепер я пробив. А ти її не пробив, я зрозумів. О, тримай на гуслі, тримай на гуслі. Красота. Enemy eliminated. Ва. Ва. Так. Давайте попробуємо кудись заїхати і дати тут якийсь шотик. О, чи то. О, чи то це теж файно. Опа, ой, я зря сюди заїхав. Я зря сюди заїхав, так? Я зря сюди заїхав. Так, розвертаємося. Розвертаємося. І ще й він мене. О, оце я прям. Я знов нахапався. Ну чого я так? Диви, як ІС третій гарно робить. Ой, молодець. О! От і все. Я помстився за свою тичечку по мені. Так, що ми маємо? Ми маємо все кепсько. Іс 3 тігра знищив. Іс 3 у нас взагалі молодець, я так бачу. О, пантерка, ну ходи сюди. А ти ще й не відступаєш, ти прям будеш стояти, та? А що? А, він вперся в... <laughs> Він не міг відступити, ви бачили це, що він вперся? <laughs> Нормально. Ходи сюди, мій маленький. Ходи сюди, зараз ми тебе... Опа, ні-ні-ні, я на тебе не поїду, ти то барабанний. Я почекаю. Так. А ну давай ж. Так, зліва ніхто мене не цілить, я надіюсь. Опа, опа. І на пошуріку. Є. Не пробив, друже. На ББшках це приємно. Що він не знає, куди стріляти, походу, по мені. А, в лючки ціле, все, я зрозумів. Зараз тако, якщо петляти, він не зрозуміє. От і все. Все, enemy disabled. Робимо вигляд, що їдемо сюди. Типу розвернулися і їдемо назад, все, на базу. Все, а тепер їдемо зі СОМ третім. Їдемо їм в туза. Заїдемо їм зі сторони м'якого місця.
Так, вони там наших щось добряче тиснуть, я так бачу. Я знищу Ісуху. Опа. О, ІС-3 прям. Ох, а що по ІСу так стрілять? Ксор. Оу, ясно, Ксор знищив. А Ксора ніхто не забере. А де ж він стоїть, той Ксор? Ніхто не побачив. Добре, їдемо. Зараз щось будемо думати. Виїжджаємо тут на горбик. О! Добрий день. На, нюхай. Оце да. Оце я видав. Йолки, дивіться на хпшки. Та ми прям всі ваншотні-ваншотні. Ну, у них більше шансів, у нас прям медики. То що зараз якась тащильна катка. Я не потягну тащити то все. О, тігр знищив. Ксора вже немає, їх троє. Арта молодець. Молодець, арта. Ух, наша арта по них наярює. Їдемо по цього. Треба прикрити свою спинку. Якщо прикриємо свою спинку, все буде гаразд. Chicken Kids Team. <laughs> Т-29. Т-29 пригоріло, він в чаті щось здурів. Так, ага, Йох поїхав пушити. Тігр вертається, бачу по карті. А тут де? О! Давай, не пробий мене, я тебе. О, вот я розумію, вот броня. Hasta la vista. Hasta la vista, baby. Так, 4 фрага. Нормально, 4 фрага — це чудово. От що тут робити? Тігр поїде на мене чи ні? Я не знаю. Боюсь їхати, боюсь. Опа. Але боюсь і скорпіона втратити, це мій єдиний союзничок, який лишився ще живий. Але він і не світить ніфіга мені. І я їх, виходить, не засвічу, там? Та ні, тігр не поїде, певно. А ну. Тігр вряд ли. <gasps> Йох, йох! О, вау, оце я. А, все, йому гайка. Так. Це кепсько. Це треба їхати срочно. А ну. Боже, як добре. Як це приємно, що є просте влучання. Це ж завжди ігра так дає шанс, правда? Коли ти взвівся в борт танку. А ну, напишіть в коментарях, буває, що у вас, що в борт танку ви цілитесь і прям кудись так попало, що ви просто, як то, попадання. Або влучив. Попадання по-москальськи.
Так. Я надіюсь, що тігр лишився на тому самому місці, і ми зараз його там і обнаружимо. А ну. Зараз ми його там... Так, хвилина. Я, по ідеї, до бази не встигаю. Але якщо тігра заберу, в мене є шанс. Арта моя може збити, якщо підсвічу. Так що, в принципі, має бути все ок. Йох мене міг зустрічати, але не став цього робити. Так, а де тігр? Десь тут стоїть, а ну, дивимося. Він ж поїхав за ним чи ні? Чи стоїть чекає? А, стоїть, чекає мене. О, жучара, не пробив. Вот і фініш твій, братан. То твій фінішній прямий участок. Йошкін, матрьошкін, оце я. Артюлічка, солоденька ти моя, спасибі тобі величеньке, яка ж ти в мене хороша. Боже, вона мене спасла, получається, мене спасла арта. Так, а тепер треба... А во він. А во він. 7 секунд. На. Я вже думав, зараз знов попадання, і ми проіграли. І арта дала. Ой, хорош. О. Хлопаки, 5000 уронія. Хороший бій на останніх секундочках. Якщо відео зайшло, підписуйтесь на канал, прожимайте пальчик вгору, діліться цим відео зі своїми друзями, можливо, хтось ще не бачив таких веселих та епічних відосиків. Ну і на все добре, бережіть себе та своїх близьких. Бувайте!